Ребят, с вами на связи Александр Орловский, и мы продолжаем серию интервью с нашими успешными, тут даже сложно сказать, студентами. Сегодня участником команды, который расскажет за свои крутые результаты в крипте и расскажет свою историю, как он к этому пришел, даст вам множество мотивации и пользы. Вова Чупа — это не просто там студент, мы с ним познакомились через общего знакомого. Он является сейчас очень важным аналитиком в нашей команде, важной частью команды всего корабля, отвечает за заработки без бюджета. Вот, и в принципе все кейсы, которые вы видите последние пару лет, это тысячи людей, заработавшие какие-то деньги, кто-то $100, кто-то $1000, кто-то там $3000 в каких-то уже таких прям крутых кейсах, без вложений, без бюджета. Это все как раз-таки дело рук Вовы, <laughs> который ежедневно эти способы ищет, где-то сам ими пользуется, да, и, в принципе, помогает людям. Скажи, пожалуйста, вот для начала пару слов, как ты попал в крипту.
На початку взагалі було дуже тяжко. Тому що коли я заходив, не було нічого. Ти ж все розумієш, 20-й рік, ти заходиш і скаму просто отак розібрати інформацію, де що правильно, де взагалі вірна інформація, щоб не залізти непонятно куди. Дуже-дуже складно. Я дуже багато втрачав, практично все, що заходив, коли заходив сам на старті. І знайшов для себе взагалі був такий заробіток, як рефералки, які ми зараз теж даємо.
Мгм.
Це максимально крута історія, того що коли я перший раз побачив, я побачив там 50 гривень, але я розумів, що я зараз піду, знайду кучу народу, яких я зареєструю, і почну на цьому нормально заробляти, і зможу вже інвестувати. Я пішов в свій колишній гуртожиток, де я вчився. Я зареєстрував, щоб ти поняв, цілий гуртожиток. У нас там 5 поверхів, і я просто в кожну кімнату: "Добрий день, привіт". І зареєстрував. Я заробив тоді на той час долар там по 24. Я тоді заробив 8 тисяч гривень, буквально за день отак побігав, монобанк, отак всіх.
Класс. На сегодняшний день почти что x2, да, все равно, что 15 тысяч гривен заработать за день.
Прикольна була історія, що я дзвоню до мами, кажу: "Чуєш, мам, я, напевно, не буду ходити на роботу, бо мені мама ж казала йти, ти ж відучився 4 роки".
Мгм.
Ну, я пішов шукати роботу, заходжу, я ж відучився на будівельника інженера, я свій диплом бачив два рази, коли його забирав і коли запихав тумбочку. Я такий: "Окей, іду пошукаю роботу", заходжу в одне будівельну компанію, в другу, в третю, і всі мені кажуть: "В тебе нема досвіду, зараз ти будеш мати, каже, 5 тисяч гривень, це там $200 на місяць на той час". Я думаю: ого, 4 роки. Я відходив на ті пари, відучився. Мені там розказували, що я буду вообще класним будівельником, я там буду вообще всіма руководити. А вони мені кажуть: "Іди будеш підсобником ходити, будеш мішати раствор, подавати дітям". Я думаю: о, клас, вообще бомба. Каже: "І якщо ти наберешся досвіду за там 3-5 років, тире, ти зможеш тоді заробляти 20 тисяч гривень". Я думаю: о, клас, бомба. 4 плюс 5, 10 років, півжизні, поїхали.
І все, я відказався, почав щось думати головою, включатись, почав залазити в крипту, багато де втрачав.
Мгм.
Потім з другом відкрили, були вже свій бізнес, відкрили свій детейлінг-центр, але удачно його закрили, тому що він взагалі не приносив жодного. Я з крипти витягував собі на той момент там $500, а детейлінг мені приніс 400, а ще треба зробити закупку, і ти, коротше, весь час отак. Я поняв, що туди повністю залазити.
Мгм.
Тоді на той момент були різні схемки, де можна в якісь залізти ICO-шки. Я там дві удачні, одна скамова, і отак поїхало-поїхало. І в один момент, ти знаєш нашого друга спільного Юру, і я Юрі просто постійно кажу: Юра, знайди мені якесь ком'юніті, я хочу, вообще мрію просто сидіти і нічого більше не робити, просто в крипті, допомагати людям, сам собі розвиватися, мати оточення і все.
Да.
І тут в благополучний один день дзвонить мені Юра, каже: Вова, є пропозиція, не хочеш, поки що це старт, все, ми стартуємо, не хочеш попробувати себе? Я з старту дві руки, дві ноги догори, і я полетів зразу в ком'юніті. І це просто дало мені настільки буст, щоб всі собі розуміли, у мене там депозит лишився з того, що я десь там заробив, десь втратив, десь заробив. Ну, постійно, практично як білка в колесі, ти катаєшся коли сам, ти просто як білка в колесі. Десь заробив, десь втратив, і ти постійно в ноль. Це дуже класний варіант, коли в ноль, <laughs> того що можна просто в мінус. І я як білка в колесі, і я коли зайшов в ком'юніті, у мене автоматично зразу так, я просто почав заходити в Discord, я дивлюсь, опа, все вже відібрано, нічого не треба робити, не треба мені 150 інформацій шукати. Я зайшов, ага, тут ICO-шки, Кирило вже відібрав, я заходжу вже собі в нормальну ICO-шку, я не переживаю.
Мгм.
Дивлюсь, там якийсь проект, зайшов. Таким чином я почав вчитись. Давайте візьмемо там не за всі роки, а за оцей останній рік, який зараз відбувається. Я заробив більше 50 тисяч доларів, чисто на крипті, сидячи вдома, не бігаючи як білка в колесі і так далі.
Так.
Плюс, саме кайфове, що мені дуже подобається, те, що я получаю максимальні круті відгуки від студентів. Це мене, напевно, найбільше мотивує. Навіть не то, що я собі там заробляю, того, що я собі заробив, а іменно мотивація від самих студентів, які просто потім пишуть, там, минає 2 місяці, він пише мені: привіт, я заробив там 10 тисяч доларів, привіт, я заробив 200 доларів, але я тепер поняв, що мені нормально робити, того, що я вже розібрався.
Мгм.
І отакі слова від студентів, це, напевно, найбільший заряд. Ну, наприклад, я точно заробляю ще більше і хочу зразу цим ділитися, того, що студенти потім повторять якісь мої кроки, візьмуть всю інформацію до кучі, і не треба бігати по ютубах, шукати якусь історію, там, де ти зараз зайдеш, купиш скамових токенів.
Да, у нас все участники сообщества тебя обожают. У нас, для зрителей скажу, есть канал «Результаты заработка без бюджета», и туда каждый день, вот каждый день, день в день сыпятся какие-то кейсы, заработки. Тот там на той рефералке, тот на том проекте, тот на том airdропе, тот на том там еще каком-то способе заработка без бюджета. Ну, это огромный твой вклад, да, я понимаю, что ты где-то на этом зарабатываешь, и на способах как с бюджетом, так и без бюджета. И я просто чувствую, насколько большая твоя отдача и благодарность людей в ответ, и это тоже очень тепло, очень приятно. Я, в принципе, в том числе тоже поэтому настолько включен, потому что это очень классно, когда там не только сам зарабатываешь, да, видишь кучу историй людей, которым ты помог. По этой же аналитике ты просто ведешь канал без бюджета, а я там какие-то направления с ботом, да, там с бюджетом. То есть мы и так, и так проделываем эту работу, мы и так, и так там находим какие-то проекты.
И нам, в принципе, несложно поделиться, да, мы не можем типа на всю Украину условно это раздать, потому что там нужно еще там проконтролировать, помочь, подсказать и так далее. Мы просто физически не смогли это сделать. Вот. Но в рамках нашего комьюнити это очень круто. И мы не заработаем меньше из-за того, что кто-то еще сделает эту штуку. Это максимальный win-win. Вот. И очень круто, когда большое количество людей этим пользуются, зарабатывают и получают позитивные эмоции.
Так і саме класно, до речі, в нас же ж до кожного взагалі там проект, чи це там ICO-шка, чи це кудись десь треба, не знаю, бота зробити. До всього є інструкція. І, наприклад, коли мені треба щось зробити, не знаю, там в боті, і мені, щоб не розбиратися, не сидіти ще там, не тратити 2 години часу, помимо ще своїх якихось задач, я просто заходжу, дивлюся двох, там, не знаю, 5-хвилинне відео, на фоні його включаю, зразу собі все налаштовую і просто крок за кроком повторив. І я просто собі зекономив 2-3 години часу, щоб я розбирався, шукав інформацію і лазив просто по інтернеті. Оце якраз самий-самий, напевно, найкрутіший момент, того, що не треба бути професіоналом у всьому, того, що ти можеш собі обрати один якийсь там, наприклад, напрямок трейдинг і почати далі вже собі брати, ось там якась вийшла інформація, зайшов, подивився інструкцію, зробив. Ідентично я собі так користуюсь. Не знаю, як для кого, але для мене це максимальна зручність, комфорт.
Я ж тоже там в каких-то наших каналах пользуюсь как участник, то есть какие-то веду я, а за какие-то отвечают другие аналитики, там тоже Кирилл, Виталик. Я захожу в их каналы, смотрю, что там у них, какие там проекты или какая там аналитика рынка, там что ждет Виталик по рынку, какие сигналы или там какие ICO-шки. Я тоже этим пользуюсь как клиент, там половины нашего Дискорда, поэтому знаю, насколько это ценно. А скажи, пожалуйста, какие у тебя есть вот цели, касающиеся крипты? Да, это может быть доход в месяц или общий капитал, или какие-то вещи, которые хочешь купить себе за крипту. Там, допустим, либо до конца года, либо, в принципе, на год вперед, да, если вот какие-то такие амбициозные цели, планы, которыми можешь поделиться.
Ну, саме основна, я не знаю, собі поставив так заметочку, саме основна ціль, навіть не ціль, це більше мрія. Я постійно відкладав на потім прыжок з парашутом. Постійно відкладав. А тепер я написав просто навіть в наш чат, хто хоче полетіти, хто зі мною. Важко було когось з друзів підбити, всі бояться. І тут просто со старту, там з 50 чоловік, хоп, 10 вже набралось. Я вже собі знайшов, можна сказати,
У нас уже целый самолет, да?
можна вже брати джет в оренду. І саме така, напевно, що найбільша ціль, я хочу будинок в Іспанії. Не до кінця року, а там до кінця взагалі бички. Але будиночок в Іспанії хочеться так чисто собі вже мати такі, знаєш, куди ти не можеш на старість приїхати, взяти собі бутилочку вина і піти собі просто по пляжі.
Да, класс.
Саме основне — розігнати ще більше свій депозит, так щоб взагалі я вже зараз не переживаю про те, що я буду їсти, не дивлюся, грубо говоря, в магазині, що скільки коштує, я просто беру, а не так, як колись стояв, о, по акції візьму, знаєш. Тепер
По акции, да. Или надо взять две, чтобы было дешевле, да?
А воно потім в холодильнику портиться просто.
Да.
Це дає крипта, це дає можливість, можливо, навіть не тільки просто крипта. Крипта, вона може дати, може забрати. Це дає більше ком'юніті, яке просто знає, що треба робити, і тобі не треба витрачати мільйон своєї енергії, часу, і ти розумієш, що ти просто робиш крок за кроком за всіма. Сама крипта, ну, прикольно, класно, але без ком'юніті ти зільєш повністю все.
Да. Ребят, кто смотрит это видео, если хотите делать такие же крутые результаты, как Вова, и попасть вообще в группу, где Вова подсказывает по заработкам без бюджета, если вам это актуально, или там, где наши другие аналитики по другим способам заработка. И если у вас еще там остаются какие-то вопросы, сомнения, не чувствуете достаточно уверенности, внизу будет ссылка на бесплатную консультацию с нашим специалистом. Это ни к чему вас не обязывает, просто пообщайтесь 15 минут, он ответит на все вопросы, как по самой крипте, да, так и по обучению, какое оно есть, какие есть пакеты, какой пакет подходит вам, какая стоимость, какие рассрочки. То есть он ответит на все, поможет вам со всеми этими вопросами, развеет там сомнения, скажет, как конкретно вам мы можем помочь, да, потому что у нас 100%, там, какая бы у вас жизненная ситуация не была, и точка А, у нас обучилось уже практически 30 тысяч человек. Среди них точно есть те, у кого жизненная ситуация была точно такая же. И просто менеджер может показать, что эти люди делали, да, вот в какой ситуации они были и что они делали шаг за шагом, какая их точка Б, какой результат получили, за счет чего, и вы будете видеть, ну, как бы декомпозицию своих следующих там месяцев вместе с нами. Поэтому это ни к чему не обязывает. Напомню еще раз, это возможность просто бесплатно пообщаться, либо же записаться к нам, если вы хотите. Внизу будет ссылочка, кликайте, чтобы потом не потерять. Вов, спасибо большое за твою историю. Мы вот уже там 2 года работаем, я все жду, когда уже вживую сможем повидаться, тоже посидеть <laughs> на каком-то из наших мероприятий. Буду очень рад видеть тебя.
100% ми зустрінемося, і взагалі це, напевно, буде така плюс ще одна галочка в зошиті цьому такому, який в мене є великий.
Да. Спасибо, хорошего дня и полетели работать дальше.
Йдемо працювати.
Давай.